Да, може? Угу. Не затуляй, Дім? Мікрофон. Добрий день, колеги. Дякую тим, тим, хто відгукнувся на наше запрошення. Сподіваюсь, інформація, озвучена нами, буде для вас, власне, цікава, і ви зможете її поширити серед своїх читачів, глядачів і, і так далі. Отже, сьогодні ми проводимо прес-конференцію громадянської мережі «ОПОРА», присвяченій роботі громадських спостерігачів під час позачергових виборів президента України. Як ви знаєте, зараз відбуваються позачергові вибори, і, і в принципі, доволі складні ситуації вони відбуваються. Я не буду говорити на загальнополітичні теми, тому що контекст зрозумілий. Але це, це те, те, що ті вибори відбуваються після революційних подій, те, що вони відбуваються фактично в момент, коли існує реальна загроза військового вторгнення, і разом з тим велике питання щодо легітимізації нових органів влади, тобто всього того, що відбувається зараз після Майдану, власне, проведення, питання проведення, власне, якісно, максимально прозорих і чесних виборів є питанням номер один. Принаймні, якщо це, ну, для Волинської області ми повинні поставити, власне, це завдання, щоб ці вибори пройшли максимально демократично, прозоро і легітимно, для того, щоб потім нікого не було сумнівів з приводу обраного президента. І, власне, завдання громадянської мережі «ОПОРА», яка вже не в перший рік проводить довготермінове спостереження, це відслідковувати те, як відбувається ця виборча кампанія і максимально не тільки моніторити ситуацію, а максимально впливати і навіть, можливо, попереджати якісь негативні моменти, які можуть мати місце у зв'язку з, ну, з нашою так званою політичною культурою, яка а, на кожних виборах приносить нам нові сюрпризи. Я спробую коротко зупинитися на наступних е, питаннях. Це особливості проведення цих виборів, частково я вже зупинився. Це формат роботи наших спостерігачів, як і за чим будемо слідкувати. Це щодо е, свіжа тема формування окружних виборчих комісій і, можливо, наші рекомендації до державних службовців і їхньої участі в виборчій кампанії. Щодо особливостей, ну, закон про вибори президента України, в принципі, він той діючий, на основі якого відбувалися вибори у дві тисячі десятому році, були внесені ряд змін в березні, наскільки ви знаєте, найбільш такі, як на, як на мене, важливі, це, це те, що, по-перше, До деякі уточнення були, деякі процедурні моменти, які раніше викликали, скажімо так, маніпулювання чи зловживання від різних партій кандидатів, були дещо уточнені. Зокрема, наприклад, чітко було записано заборону щодо контролю за волевиявленням виборців, наприклад, фотографування, відеофіксація в будь-який спосіб результатів волевиявлення чи демонстрування виборцям. Тобто, якщо раніше це згадувалося тільки в Кримінальному кодексі, то зараз це більш деталізовано і розписано як норма в законі про вибори. Також чітко зазначається про заборону голосувати замість інших осіб. Що важливо, це те, що, по-перше, деталізовано, що засідання не є засіданням виборчої комісії, процедура організації голосування, де дуже часто члени комісії маніпулювали цим і зловживали. Навіть у нас на Волині були такі випадки. Діє норма про тимчасову зміну місця, тимчасове місце місця голосування для виборця. Пам'ятаємо, в дві тисячі дванадцятому році вона була, якби, ну, схожа норма була, але вона була відмінена Це Ве Ка через різні випадки маніпулювання. На цих, в цьому законодавстві вона знов існує, і я сподіваюся, що органи влади якби, ну, зроблять все можливе, щоб ця норма не була предметом для маніпуляції, а справді допомогла виборцям, особливо тим, які, для яких є проблема е, проголосувати в окремих регіонах, ну, здійснити своє волевиявлення. І е, також е, доволі цікава стаття, це е, стаття п'ятсот шістдесят три про спеціальне інформаційне забезпечення виборів, де якби дається перелік інформації, яка, власне, стосується вас, журналістів, яку інформацію можуть журналісти поширювати, от, е, але підкреслено, що, власне, інформація, яка стосується фактів, подій, пов'язаних з виборчим процесом, особливо, тобто вона може поширюватися з власної ініціативи, тобто це означає, що журналістам не обов'язково будь-який матеріал там мати офіційні договори з кандидатами чи з виборчими комісіями, якщо це стосується загалом перебігу виборчого процесу. І це, ну, це добре. В цьому законодавстві, як в попередніх законах, є норма, яка дозволяє громадським спостерігачам здійснювати своє спостереження на офіційному рівні, тому що, наприклад, станом до сьогоднішнього дня ми працюємо в статусі журналістів. От я особисто є журналістом видання «Точка опори», але вже з моменту діяльності окружної виборчої комісії громадянська мережа «ОПОРА», яка отримала від Це Ве Ка офіційний дозвіл на реєстрацію спостерігачів, ми звернемося до окружних виборчих комісій, щоб вони нам, власне, видали посвідчення спостерігачів від громадської організації. І вже будемо працювати в статусі спостерігачів. В цьому законодавстві якби цей статус, знову ж таки, спостерігачів розширений за рахунок того, що спостерігачі порівняні громадські до своїм статусом до спостерігачів від партії і кандидатів. Відповідно, матимуть можливість також оскаржувати певні порушення.
Щодо формату нашої роботи, у вас є коротка інформація про те, як буде здійснювати спостереження ОПОРА по всій Україні. Це сто дев'яносто довготермінових спостерігачів, які вже працюють, починаючи з, з березня. Фактично майже в кожному окрузі є, є спостерігачі. Їхнє основне завдання – це моніторити власне хід виборчої кампанії, виявляти в першу чергу ті факти, які свідчать про порушення виборчого законодавства, про неякісну, недобросовісну виборчу агітацію, про зловживання адміністративним ресурсом, тобто ті речі, які, ну, в першу чергу негативно впливають для того, щоб їх повідомити про них і тим самим попередити якби ще більше порушення. Це наш основний інструмент, хоча, знову ж таки, в зв'язку з тим, що у нас є можливості реагувати і юридично, ми будемо цей механізм використовувати, так само, як і на минулих виборах. В разі виявлення фактів підкупу, не порушень правил агітації чи інших випадків, будуть звертатися правоохоронні органи, прокуратура, Ем Ве Ес. І я вас запевняю, що на цій виборчій кампанії ми це будемо робити більш активніше і будемо, ну, скажімо так, методом громадського тиску вимагати правоохоронців результатів цих розслідувань, а не так, як було попередні роки, коли, ну, фактично відповіді про те, як пройшло розслідування, ми так і не отримували. На Волині буде діяти і діє вже, тобто я як координатор спостереження, а також ще четверо моїх колег довготермінові спостерігачі, які відповідають за, за кожен окремий округ, і прес-секретар, який, власне, ця команда з шести чоловік, яка буде відповідати за поточну роботу нашої громадянської мережі. Всі виявлені факти порушень чи будь-якого там специфічного, специфічних випадків проведення виборчої кампанії ми вас будемо інформувати для того, щоб ви могли також інформувати про це громадськість. Що цікавого, з того року у нас буде, ми також невдовзі запустимо сайт «Мапа порушень», схожий, який існував у дві тисячі дванадцятому році, де інтерактивна карта, яка буде відображати випадки порушення виборчої агітації, і кожен фактично зацікавлений громадянин зможе з одного боку і повідомляти про випадки порушень, єдине, що вони будуть перевірятися, а з другого боку зможе також для себе якби формувати уявлення, яким чином відбувається виборча кампанія, який з кандидатів має більше порушень, чи якого типу порушення, власне, є найтиповішими. Також традиційно ми в день голосування будемо організовувати роботу короткотермінових спостерігачів. Їх у Волинській області буде понад п'ятдесят, тобто за спеціально підготовленою статистичною методикою будуть вибрані окремі виборчі дільниці, де буде працювати наш спостерігач, фактично від моменту відкриття виборчих дільниць до підрахунку голосів. І, власне, на основі цих відомостей, які будуть в окружній, в кожній дільничній виборчій комісії, будуть отримуватися відомості, і де на рівні Києва буде зводитися вже якби результати голосування, так звані результати швидкого статистичного підрахунку. Досвід попередніх виборчих кампаній показав, що такий метод перевірки Голосування є доволі е, якісний, тому що похибка його від офіційних результатів Це Ве Ка є доволі низькою. Тобто він є набагато кращим, ніж паралельний підрахунок, ніж, верніше, опитування біля виборчих дільниць, так? І він якби, ну, схожий фактично до паралельного підрахунку голосів, тому що беруться фактичні дані з протоколів, а не відповіді респондентів ну, при виборчій дільниці. Єдиний, ну, мінус, що ці результати будуть стосуватися тільки в національному вимірі, вони не можна, їх не можна буде застосувати до регіонального контексту. Крім того, ми, як спостерігачі ОПОРи, даємо такий меседж іншим зацікавленим громадянам, тобто ми оголошуємо сьогоднішнього дня про набір спостерігачів, тобто люди, які хочуть взяти участь в спостереженні за виборами, хочуть долучитися, проявити свою активну громадську позицію і якби таким чином певним, продовжити свою активність з Майдану і на виборах, бути спостерігачем разом з тим, не бажаючи представляти якогось кандидата, а просто бути спостерігачем, щоб відстоювати справедливі демократичні вибори. Ми закликаємо таких людей, буде спеціальна форма реєстрації, чи можна до нас безпосередньо звертатися, чи через мережу інтернет, і якби ми будемо з цими людьми працювати, будемо їх навчати для того, щоб вони також були долучені до спостереження, і тоді цілком можливо, що спостерігачів в день голосування від ОПОРи буде набагато більше, ніж п'ятдесят двоє осіб. Тобто п'ятдесят два – це мінімальна кількість, яка буде гарантована нами точно, але якщо буде активна, активна позиція людей, таких спостерігачів буде більше, ми з радістю їм допоможемо спостерігати за виборами. Це стосується як окремих громадян, так і громадських формувань, типу самооборони, Автомайдану чи інших активних середовищ. Щодо формування окружної виборчої комісії, як ви знаєте, ми це інформували, вчора було утворено п'ять окружних виборчих комісій. Фактично, що цікавого, такі попередні аналізи, тому що більш глибокий аналіз буде з нами ще робитися. Чотири кандидати не знайшли на Волині своїх членів комісії, да, тобто не знайшли тих, хто би їх представляв. Зокрема, це кандидати Андрій Гриненко, Валерій Коновалюк, Ренат Кузьмін та Олег Царьов не мають своїх представників в окружних виборчих комісії на Волині. Так? Через це склад окружних виборчих комісій на Волині менше, ніж двадцять три. В основному це дев'ятнадцять осіб, в одній з окружній комісії їх там вісімнадцять, тому що, знову ж таки, на одного члена О В К має менше кандидат Вадим Рабінович. В двадцятому окрузі також немає його представника. Ми також порівняли, враховуючи якби досвід попередніх виборів дві тисячі дванадцятого року, те, скільки людей має досвід, це тільки такий попередній аналіз в порівнянні з дванадцятим роком, хоча, знову ж таки, ми зробимо більш глибше порівняння. Якщо брати п'ять виборчих комісій, то в, в окружній виборчій комісії округу номер дев'ятнадцять четверо осіб з досвідом попередніх національних виборів, тобто з досвідом участі в, в роботі окружної комісії саме дві тисячі другого року. В двадцятому, в двадцятому окрузі в комісії лише одна людина з попередніх виборів якби залишилася, знову працювати в О В К. В двадцять першому окрузі з дев'ятнадцяти осіб п'ять людей працювали в дві тисячі дванадцятому році, в двадцять другому окрузі четверо осіб з таким досвідом і в двадцять третьому теж четверо осіб. Що цікаво, ну, варто відзначити, що є і позитивні моменти в призначенні цих осіб, і є певні, певні теж недоліки. Тобто, наприклад, в дев'ятнадцятій, в окружній виборчій комісії дев'ятнадцятого округу четверо людей з досвідом, але цей досвід не зовсім позитивний, тому що був такий інцидент, коли в дванадцятому році окружна виборча комісія своїм рішенням не дозволяла журналістам, спостерігачам проходити за певну територію, наприклад, там е, голосува-, підрахунок голосів і е, вже всіх моментів відбувався в актовому залі Палацу культури місцевого, якби на сцену журналістів, спостерігачів не пускали, хоча це було безпідставно, і тоді і голова комісії, і члени комісії одноголосно голосували за таке рішення. Звісно, ми їх потім переконали, що це неправильно, але от четверо з цих людей, які, власне, тоді голосували, вони досі є в цій, знову є в комісії. Я сподіваюся, що вони зробили висновки і не будуть повторення інцидентів. Разом з тим, наприклад, в двадцятій е, виборчій комісії двадцятого округу і двадцять другого головами призначені особи, яких, ну, в принципі, представники громадянської мережі «ОПОРА» добре знають, і, ну, скажімо так, ми кваліфікуємо цих людей, зокрема пан Довмат і пан Циганюк, як люди, які, в принципі, доволі добре виконували свою роботу на попередніх виборчих кампаніях, орієнтуються в виборчому законодавстві, тому є надія, що, ну, точно в цих двох виборчих комісіях при сприянні інших членів О В К робота буде поставлена доволі нормально і якби таких ось проблем не буде. В двадцять другій виборчій комісії також цікаво, що є присутні двоє членів територіальної виборчої комісії Луцької, це пан Буцев і пані Парфенюк, які на сьогоднішній день якби ще, ще є членами міської виборчої комісії, але разом з тим є і членами окружної комісії. В принципі, ці люди теж мають значний досвід в роботі, тому, ну, є надія, що робота комісії буде поставлена добре. Хоча от питання, там же в цій же комісії, яка розташована в Луцьку, заступник від Петра Симоненка з тридцять шостого року народження. Тобто, наскільки, ну, наскільки вдасться людині якби такого вже поважного віку організовувати роботу комісії, тому що заступник – це теж важлива посада в, в комісії, організовувати роботу, ну, побачимо час, поки що висновки не будемо робити. Якщо брати по представництву також кандидатів, то такий цікавий прецедент, ну, тому що керівні посади ділилися в контексті національної якоїсь вибірки, так, але на Волині найбільше керівних посад має саме кандидат е, Богомолець, е, двоє осіб, від якої потрапили в керівний склад. А інші е, кандидати, мають лише по одному. Ну, наприклад, там має представника в керівному складі Юрій Бойко, Анатолій Гриценко, Михайло Добкін, Королевська, Олег Ляшко, Микола Маломуж, Петро Порошенко, Вадим Рабінович, Володимир Саранов. Я цю інформацію потім також вам розішлю. Петро Симоненко, Юлія Тимошенко, Тягнибок, Шкіряк. Тобто це е, ті кандидати, які мають представників в окружних виборчих комісіях, саме волинських. Ось. Е, Є, на жаль, також інформація, і ну, досвід показує, що вона підтверджується, коли е, членами О В К записували людей, скажімо так, ну, люди записувалися там несвідомо. Наприклад, якийсь штаб чи знайомі брали контакти людини там для роботи з спостерігачами, а він виявляється затверджений склад, в складі окружної виборчої комісії. Е, тобто, на жаль, е, поки що ми перевіряємо цю інформацію, уточняємо, хто саме типу, записував цих людей. Люди не хочуть сильно розголошувати, але, на жаль, такі випадки теж є, так? Коли фактично без згоди людини її записали в окружну виборчу комісію. І також є підтвердження, що члени О В К записані люди взагалі з інших навіть областей, там, з міста Червонограда, наприклад, Львівської області і так далі, що свідчить про те, що ну, вони були записані в окружну комісію для того, щоб забронювати місце, так? І вже на ближчий тиждень-два ми будемо бачити процес заміни членів окружних виборчих комісій, коли одних виводить з ініціативи кандидата і іншого кандидата будуть пропонувати. Тому фактично цей склад О В К, який зараз оприлюднений на сайті Ц В К, він не є остаточним і мінімум тридцять відсотків ми припускаємо, що буде оновлення, е, заміна. Е, що також цікаво, ми якби порівняли знову ж таки з тими е, особами, які працювали в дві тисячі дванадцятому році, наскільки люди якби міняли свою партійність, так? Тобто, чи це є ну, класичні заробітчани, чи це типу, мов, люди, які там з партійних мотивів постійно працюють на цю партію. Знову ж таки, це тільки попередні такі порівняння з розрахунку з дві тисячі другого року, то е, така, така цікава тенденція, що е, ті люди, які працювали в дві тисячі дванадцятому році в окружній виборчій комісії і зараз працюють, то, власне, від кандидатів від Тимошенко, від е, е, Клименка і від Симоненка, це люди як в дві тисячі дванадцятому році, так і зараз, якби представляють ту саму партію, того самого кандидата. Так? Тобто видно якусь політичну е, лінію. Так само можна сказати частково про е, пані Богомолець кандидата, оскільки тут представляють, е, ну, відомо, керівником штабу є Микола Боліга, то, власне, люди, які працюють зараз в окружній виборчій комісії цього кандидата, працювали раніше або в Єдиному центрі, або в, е, в блоці «Наша Україна. Народна самооборона». Хоча от також є такі, типу, цікаві порівняння, наприклад, в дев'ятнадцятому виборчому окрузі в окружній виборчій комісії, е, там, член комісії в дванадцятому році був від Народно-трудового союзу. Пам'ятаємо, що це одна з партій, яку назвали так, технічною, так, яка обслуговувала тоді провладну партію. На сьогоднішній день представляє інтереси кандидата Добкіна. Е, ось, чи, знову ж таки, Ліберальну партію, наприклад, в двадцять першому окрузі заступник голови комісії представляв у дванадцятому році ліберальну партію, сьогодні представляє кандидата Порошенка. Чи, знову ж таки, Руський блок в дванадцятому році сьогодні представляє кандидата Добкіна. Тобто, ну, видно, що це, в принципі, люди, які десь працювали в фарватері провладної партії, сьогодні представляють вже тих інтереси тих кандидатів. Ось. І е, більш глибший аналіз якби, складу окружних виборчих комісій і початку їх роботи ми дамо згодом. Нагадаю, що оскільки вчора було вони утворені, протягом двох днів вони мають провести свої перші засідання. Е, Нам стало відомо, що сьогодні відбудуться е, засідання в двох окружних виборчих комісіях. Е, Орієнтовно о шістнадцятій це буде засідати окружна виборча комісія двадцять третього виборчого округу центру в Маневичах, і о п'ятнадцятій буде засідати окружна виборча комісія з центру в Луцьку номер двадцять два. О сімнадцятій. Ну, відповідно, завтра, мабуть, ну, зобов'язані просто провести свої засідання перші наступні інші три виборчі комісії. Ну, якби зазначу, що окружна виборча комісія розпочне свою роботу офіційно лише після того, коли дві третіх складу, дві третіх від присутніх складуть присягу. Ось, тоді лише комісія розпочне свою, тобто не менше як двома третинами її складу при її утворенні, тобто ті, хто складуть присягу, тоді комісія розпочинає свою повноважну роботу. Наші спостерігачі будуть присутні на цих всіх засіданнях, відповідно, якісь перші результати, перші якісь моменти в роботі цих комісій ми також про це оперативно повідомимо засоби масової інформації. І е, четвертий пункт – це щодо адмінресурсу і виборів. Ну, поки що на сьогоднішній день ми не володіємо жодною інформацією, яка б свідчила про зловживання посадовими становищами, використання посад для, для, на підтримку певного кандидата, але той факт, що, наприклад, так чи інакше, керівні посади в обласній адміністрації, районних адміністраціях діляться між, фактично між представниками партій, ну, готує ґрунт до того, що можуть бути такі зловживання. Я сподіваюся, що таких випадків не буде, і хотів би якби теж звернутися до представників, в першу чергу, політичних партій ВО «Батьківщина», ВО «Свобода», для того, щоб вони якби пам'ятали, ну, уроки попередніх виборчих кампаній, уроки тих, хто був при владі раніше, і якби самі ну, не робили тих кроків і не дозволяли якби своїм представникам на місцях, тому що саме на місцях найчастіше є перегини, тобто зловживати ці службові становища, тому що от вже зараз є інформація, що, наприклад, керівник виборчого штабу, наприклад, в районі одночасно є міським головою чи головою райдержадміністрації. Тобто формально це не заборонено, тому що керівник виборчого штабу посада, яка не прописана в законодавстві, і якби на неї якихось зобов'язань не несеться, але ми розуміємо вже з практичної точки зору, що якщо ця особа одночасно уособлює між собою два такі протилежні речі, тобто вона представляє і державу, і одночасно одного кандидата, що тут є спокуса використовувати службове становище, в робочий час давати якісь вказівки по виборах, використовувати автомобілі і інші обладнання. Тому, ну, Я, я би дуже хотів, щоб такого на Волині не було. Наголошу, що спостерігачі ОПОРА будуть за цим спостерігати. І, ну, мені би не хотілося про це інформувати, але якщо такі випадки будуть, ми обов'язково будемо на них реагувати, і немає різниці. Як це стосувалося колись партії регіонів, так само це буде стосуватися партії «Батьківщина» чи «Свобода». Ми будемо такі моменти пресікати і не допускати в подальшому. То я би хотів, щоб вони це е, зрозуміли і пам'ятали. Це, якщо, ну, максимально коротко, те, що ми хотіли повідомити. В, в подальшому ми будемо зустрічатися в міру необхідності, знову ж таки, щоб зайвий раз вас е, не кликати, а будемо інформувати ваші розсилки. Контакти наші у вас є, якщо є потреба в коментарях чи уточнення певної інформації, звертайтеся, радо вам допоможемо. Якщо є запитання, будь ласка.
Зараз нікого немає, тоді я Роса Володимир, Волинська обласна телерадіокомпанія, радіостанція Луцьк, Волинське радіо. У мене до вас буде запитання, скажімо, як до е, в такому плані. Як ви гадаєте, е, багато людей, з якими я спілкувався, цікавить питання, наскільки є реальним зрив виборів, наскільки є реальним їх проведення, наскільки є реальний їх зрив? Саме вас як аналітика.
Це, да, це власне сьогоднішнє судження буде, скажімо так, можливість зриву є дуже велика. Ми це зазначали і в своєму звіті національному, який розсилали буквально вчора. Тому що якщо буде військова інтервенція, тобто агресивна, тому що фактично вона зараз відбувається тільки лише в прихованій формі і не всі це визнають формально, так? Фактично, от, е, десь нас трохи Україна, країна загнана в такий тупік. З одного боку, не оголошується військовий стан, тому що це фактично означає зупинення виборів. Одночасно ці два процеси відбуватися не можуть на законодавчому рівні. І з другого боку, якби проводячи вибори, що є необхідним, держава не повною мірою реагує на ту агресію, яка вже відбувається. Є якби така пастка, тобто, яка, можливо, була і продумана спеціально для того, щоб ці вибори зірвати. Я не знаю, чесно кажучи. Тобто, ймовірність зриву виборів є дуже висока. Але нам треба робити тому максимально все, щоб ці вибори відбулися. Принаймні на Волині, якщо, наприклад, ми зараз не впливаємо на ситуацію в Донецьку, то хоча б, щоб на Волині не було застережень, щоб не було е, серйозних конфліктів, щоб не було якихось провокацій. Тому що навіть те, що кандидатів депутати б'ють, е, ну, комусь це може подобатися, комусь це не, подо- не може не подобатися, але це подається як картинка спеціально для того, щоб показати, що вибори є нелегітимними, щоб чинився фізичний тиск на кандидатів, що, ну, як вибирають, якщо одних б'ють, а одних носять на руках. Тобто цього не можна допускати, і це повинні зрозуміти всі.
В тому числі і середовище з Майдану, і політики з Майдану. Тому що хоч не хоч, мусиш перебудуватися, тому що виборчий процес він потребує навіть для міжнародних спостерігачів, які тут присутні, певної легітимізації, так? Тобто є певні вимоги, міжнародні стандарти. Якщо цього не буде дотримано, тоді ми даремно цим займаємося. Тобто тут є два, дві, два рівні. Е, зупинити цю агресію. Ну, це моя суб'єктивна думка, ми можемо діяти більш активніше, держава. Тобто є громадські формування, яких можна озброювати чи надавати більше повноваження. Є так чи інакше міліція, яка підтримує цю державу, яка є на заході, в центрі, тобто можна певні спецпідрозділи перебазовувати. Там поки що таке спостереження відбувається. І друге, це типу, мол, максимально демократично провести ці вибори в цих умовах. Тобто це теж випробування для України. Але загроза є. Дякую за запитання, дякую за участь. Тоді до наступних зустрічей і до наступного приводу. До побачення.